У Павлограді уклали контракти з керівниками двох медичних закладів – Павлоградської лікарні інтенсивного лікування та міської лікарні номер один. Перед підписанням обидві кандидатки пройшли конкурсні процедури та захистили свої програми розвитку закладів.
Від того, як ви будете відноситись до своєї роботи, від того, як ви будете вимагати від своїх підлеглих, буде залежати ситуація в вашому медичному закладі. Все починається з керівника. Тому я вас прошу вимагати від своїх підлеглих, від працівників медичних закладів, щоб вони підтверджували те, що це гуманітарний напрямок.
Контракти укладені терміном до п'яти років. Міський голова наголосив на особливій відповідальності керівників медичних закладів у воєнний час та на важливості надання якісних послуг для пацієнтів. Контракт підписали з директоркою Павлоградської лікарні інтенсивного лікування Іриною Жицькою. Вона окреслила основні пріоритети роботи закладу на найближчі роки.
Найближчі п'ять років лікарня має утримувати ті позиції, які у нас зараз є. В період військових дій, після війни. А це надання ургентної допомоги невідкладної, хірургічна, травматологічна, інсульти, інфаркти і виводити все це на високий рівень. Особливо реабілітаційна допомога, яка і зараз достатньо популярна і буде необхідна і в наступаючих роках. І також у нас є проєкт, який зв'язаний з поміччю сім'ям людей, які зараз воюють, людей, які, на жаль, загибли. Ми цим працюємо і будемо далі працювати.
Керівниця зазначає, що лікарня продовжуватиме розширювати напрямки медичних гарантій. Зокрема, інсультний пакет, нейрохірургічні втручання та хірургічний напрямок, включно з лікуванням онкологічних захворювань. Заклад також планує посилювати співпрацю з Національною службою здоров'я України та зберігати позиції кластерної лікарні, не поступаючись рівнем надання допомоги. Контракт також укладено з новою директоркою Павлоградської міської лікарні номер один Тетяною Олійник. Вона зазначає, що головний вектор розвитку – модернізація закладу та оновлення матеріально-технічної бази.
Хочу за ці п'ять років наша лікарня загального профілю буде виконувати всі ті завдання, які поклала міська рада. Основною ціллю закладу Це буде продовження надання якісної медичної допомоги.
Серед завдань, які ставить керівниця – впровадження сучасних технологій, підвищення безпеки пацієнтів та розвиток клієнтоорієнтованості. Лікарня також продовжить оновлення обладнання, що дасть можливість покращити якість діагностики та забезпечити ефективне лікування пацієнтів. Міська влада очікує, що обидва медичні заклади продовжать підвищувати якість медичних послуг та впроваджувати сучасні підходи до лікування і діагностики. Контракти з керівницями набудуть чинності одразу після підписання. Кирил Дмитрук, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.